Всім вітання на каналі FISH-FISH. Сьогодні ми з вами продовжуємо огляд вудлищ від японського бренду Major Craft. І саме сьогодні ми з вами поговоримо про кастингові вудлища. Всі ви знаєте, що на нашому ринку не дуже широко представлені саме кастингові серії, але, як бачите, в мене <laughs> навіть на столі вже близько десятка вудлищ, і це вудлище від Major Craft, які ми сьогодні з вами детально розглянемо. Кастинг зараз набирає все більше і більше популярності, тому дані вудлища становляться актуальні. І давайте будемо розбиратися, яке саме з цих вудлищ підійде саме для вас, під ваш стиль чи вид лову. Розпочинаємо наш огляд з бюджетної серії, це Major Craft Ciana. В руках зараз в мене знаходиться модель Ciana шістсот дев'яносто два ем ейч з тестом до тридцяти семи грамів. Бюджетна серія, з якою можна вже розпочинати свій шлях в кастингу і саме розпочинати пробувати твічити великі воблери розміром сто десять — сто тридцять міліметрів. Потужний бланк, швидка дія та лад фаст. Як найкраще підійде саме для твічингу воблерів. Це вудлище без проблем справиться з такими воблерами, як воблери класу Міну розміром сто десять — сто тридцять міліметрів і навіть неупористих сто шістдесят міліметрів. На патрях вудлище дуже швидко повертається в статику і майже не має остаточних коливань. Дане вудлище також може використовуватись саме для важкого джигу, але в першу чергу, як на мене, воно гарно підійде, як я казав, саме під твічинг воблерів та лову, наприклад, на такі приманки, як ратлін. Давайте розглянемо, певно, що дизайн. Куда ж без дизайну в сучасній риболовлі? Ми маємо ось такий стриманий японський дизайн, маємо в катушкотримачі отвори для зливу води, руків'я оздоблено високоякісною евою, вудлище дуже гарно лежить в руці і довжина ручки дозволяє нам саме комфортно твічити. В даному вудлищі використовуються кільця від відомого японського бренду Fuji, а саме Fuji Fazlite. Що таке Fazlite? Fazlite – це нова розробка від Fuji, яка трошечки дешевша, ніж Alconite, але ж по характеристикам не поступається цим кільцям. І ці кільця мають такий характерний синій відблиск. І по характеристикам ми маємо шість і шість футів, що дорівнює два нуль шість метра. Як на мене, оптимальна довжина вудлищ для твічингу – це вудлище від метр дев'яносто вісім до два десять. Лад даного вудлища – це фаст, але за дією він достатньо жорсткий. По тесту ми маємо сім тридцять п'ять, вага складає сто тринадцять грамів. І довжина ручки від курка до кінця реар-гріпа складає двадцять п'ять сантиметрів. Отже, переходимо до наступної моделі від Циана, це модель сімсот шістдесят два ем ель. Це зовсім вже інша вудка, тут лад вже Moderate Fast, але вона так на патрях достатньо швидко повертається назад, не дивлячись на свій більш такий живий кінчик, і я б її радив би більше саме під джиг, під м'яку подачу силіконових приманок, а особливо під подачу пасивних силіконових приманок. Звісно, це вудлище дуже добре підійде для лову, наприклад, на компактні приманки, такі як пількери, коливалки, оберталки і під воблери кренк. Також я думаю, що можна смикнути їм невеличкі воблери мінол. По характеристикам ми маємо сім і шість футів, що дорівнює два двадцять дев'ять, як на мене, ідеальна довжина для лову з човна або на невеликих річках. Лад, як я казав, Moderate Fast, тест п'ять п'ятнадцять, вага сто вісімнадцять грамів. І ми маємо ручку від курка до кінця rear grip довжиною двадцять дев'ять сантиметрів. Тобто якраз дуже зручно буде саме джигувати даним вудлищем. Переходимо зараз до наступного вудлища, це Major Craft First Cast. Вудлище, яке добре підійде для початківців, навіть назва перекладається як перший закид. Розроблялась для ловлі баса та ловлі крупної форелі, що вказано навіть на чохлі до цього вудлища. Давайте його розглянемо ближче. Тут ми маємо достатньо тонкий бланк. За рахунок інерції бланку дане вудлище дуже непогано кидає, і тут використано середньомодульний карбон, який краще, як на мене, підійде саме для початківців. По-перше, саме в кастинговій ловлі вам простіше буде робити закид, і по-друге, якщо на виважуванні ви зробите такий гострий кут, вирогідність того, що ви зламаєте вудлище, буде зменшена. Фурнітура тут від Fuji, катушка-тримач Fuji з передньою гайкою, і е, дане вудлище я б рекомендував би саме як універсал, тобто воно підійде як для джигу, так для лову на всілякі блешні, коливалки, кренки і твічинг воблерів сто сто тридцять міліметрів. Характеристики: зріст шість і шість футів, що дорівнює метр дев'яносто вісім, лад regular fast, але достатньо жорсткий і з швидкою дією. Тест сім двадцять вісім і вага всього сто два грама. Довжина від курка до кінця rear grip двадцять шість сантиметрів, що дуже зручно лягає в руку, можна як твічити, так і ловити методом джиг. Дизайн можете самі оцінити, тобто для вудлища цінової категорії там три з половиною — три шістсот гривень, достатньо все непогано, вже ми маємо непоганий бланк, вже ми маємо гарну японську фурнітуру і збалансоване легке вудлище. Зараз ми переходимо в категорію сто доларів плюс, верніше це ще сто доларів, і це в нас оновлена Баспара. Це оновлена Баспара, яка, давайте зараз її достанемо. Це такий вже, знаєте, Серйозний кол, вудлище під серйозні приманки, швидка, дуже зла, дуже така, знаєте, збита, натягнута і дозволить вам вже смикати серйозні воблери довжиною сто тридцять — сто шістдесят міліметрів без питань. Не дивлячись на лад регуляр Fast, ми маємо достатньо потужну вудку з потужним кобелем і посиленим кінчиком. Це вудлище здатне поборотися з дійсно гарними трофеями і здатне, як я казав, просмикнути сто тридцяті — сто шістдесяті воблери. Маємо ось такий дизайн, катушка-тримач від Fuji, теж передня гайка з таким елементом карбона добре підійде для твічингу саме з човна та на невеликих річках з берега. Довжина шість і дев'ять, що дорівнює два нуль шість, лад правильний регуляр фаст, тобто регуляр фаст, але потужний і жорсткий. Тест сім двадцять вісім, вага сто тридцять вісім грамів і від курка до кінчика реаргріпу ми маємо двадцять вісім сантиметрів. Вудлище гарно лягає в руку і при зрості більше ніж метр сімдесят чотири все у вас буде зручно твічитись. Далі в нас більш серйозні вудки, це Major Craft Benki. Це вже такий потужний агрегат. Не дивлячись на однаковий лад з попередньою вудкою і однакові заявлені характеристики, але по відчуттю це вудлище набагато потужніше. Це вже така ламака, але легка ламака, дуже така жорстка, саме для тих, хто полюбляє більш жорсткі вудки. Тут ми маємо вже такий серйозний армований потужний комель. Major Craft називає цю систему ес еф ес армування, тобто таке Ікс-подібне. Взагалі ці вудлища розроблялись безпосередньо для лову в таких густих зарослях, для ловлю на спінербейт, на всілякі жаби, для можливості прориву, потужного прориву через траву. В наших умовах, звісно, це вудлище класно підійде для ловлю на міні-джерки, на воблери сто тридцять — сто шістдесят міліметрів і для важкого такого серйозного джигу на прорив. Класний дизайн, маємо вже такі тут алюмінієві елементи, елементи, е, карбону, катушка-тримач з передньою гайкою від Fuji, і тут ми маємо вже високоякісні кільця від Fuji Alconite. Це такий справжній же самурайський японський меч, який <laughs> класно лягає в руку. Як на мене, дуже зручна така коротка ручка, якою буде зручно і кидати, і твічити без всіляких проблем. І по характеристикам ми маємо шістсот дев'яносто другу довжину, тобто це два нуль шість. Лад жорсткий, потужний регуляр фаст, тобто це лад, який не буде пересмикувати вам приманки, і при цьому при навантаженні гарною вагою цього вудлища воно буде дуже класно кидати, але при цьому воно достатньо жорстке. Тест сім двадцять вісім, хоча по відчуттю навіть такий, що і тридцять п'ять тут буде літати без проблем. І вага сто п'ятнадцять грамів. Довжина ручки від курка до кінчика rear grip двадцять чотири сантиметри. Вудлище добре підійде для тих, хто полюбляє такий достатньо жорсткий коміль для лову на прорив в траві, для джигу в траві, для твічингу крупних воблерів і для невеликих джерків. Наступне вудлище — це в нас Major Craft Rostage, який розроблено для ловлю з човна сібаса. Достатньо делікатне вудлище для свого тесту. Ми маємо тонкий комель. Коли береш його в руки, одразу не зрозумієш, що це вудка до однієї унції, тобто до двадцяти восьми грамів. Бланк цього вудлища посилений ікс-образною обмоткою, як в попередньому вудлищі, і дозволяє, не дивлячись на тонкий комель, боротися з достатньо сильним потужним суперником. За рахунок середньої жорсткості інерційного бланку вудлище буде достатньо непогано кидати ваші приманки. В наших умовах я б його радив більше як універсал, за рахунок того, що е, комель не дуже товстий, кінчик більш живий і, як на мене, воно більше підходить для джигової ловлі. Можна також ловити на компактні приманки, такі як коливалки, пількери, ратліни, телспінери і при необхідності смикнути сто десяті і навіть сто тридцяті воблери. Довжина шість і шість, що дорівнює метр дев'яносто вісім, лад Regular Fast, тест шість двадцять вісім, вага сто п'ять грам. Довжина від курка до кінчика rear grip двадцять три сантиметри. І потихеньку ми з вами підходимо до топового сегменту, і перед нами вудлище під назвою Days. п'ятнадцять років японці <laughs> доробляли це вудлище, і ось перед нами цей витвір мистецтва, витвір та вдосконалення технологій, які японці вклали в дані вудки. Тут ми маємо мінімум прикрас, хоча порівнюючи з іншими, тут є такі елементи і карбону, є якісь такі алюмінієві кільця, але ми маємо тут вже відкритий катушка-тримач, коли у вас палець лежить безпосередньо на бланку, це збільшує сенсоріку. Тут ми маємо вже топову фурнітуру від Fuji, встановлений такий схожий на е, карбоновий, так стукаєш по ньому, дуже дзвінкий катушка-тримач Fuji і кільця S-Slim з збільшеним внутрішнім діаметром. Дане вудлище гарно підійде для твічингу сто десятих, сто тридцятих і навіть сто шістдесятих воблерів, а також підійде під потужний джиг з човна чи на невеликих річках з берега. Довжина його шість і дев'ять, що дорівнює два нуль шість, лад Regular Fast, жорсткий Regular Fast, тест шість двадцять вісім і вага сто дев'ятнадцять грамів. І увага, довжина ручки від курка до кінчика rear grip двадцять дев'ять сантиметрів. Тобто це найдовша ручка, яка буде більш зручна для джигу, або якщо у вас зріст більше ніж метр сімдесят п'ять, то вам зручно буде її твічити. Довжина ручки буде зручна для силового такого потужного дворучного закиду. Вона якраз знаходиться на тій межі, коли ще зручно твічити і вже дуже зручно джигувати. Отже, і завершуємо наш огляд топовою класною вудкою від Major Craft. Такий дорогезний чохол тут, вже береш в руки, маєш вещь, це Black Porgy п'ять джі. Класна вудка, одразу береш в руки, і вона настільки класно збалансована, що відчуття, що вона важить менше ста грамів. Зараз давайте її достанемо. Навіть зберу, <laughs> хоча вам кінчика не видно. Це така стовідсоткова, правильна стовідсоткова джигова вудка саме для лови судака, для лови щуки. Класно підійде нам для лову на Десні, на Дніпрі. Взагалі не знаю, класно так збалансована. Сподіваюся, що мені вдасться половити саме цією моделлю. Надзвичайно збалансована, дзвінка. Тут використані найкрутіші технології взагалі всіх вудках серії п'ять джі, де вказана ця назва, використані найкрутіші технології від Major Craft. Тут ми маємо і систему ер триста шістдесят, тобто тут волокна в самому бланку розташовані таким чином, що у нас йде одночасно і посилення, і чутливість передається по всій довжині бланку. Використані найтоповіші карбони, також тут є карбон Тарей від тисяча сто джі. Ось так це все виглядає. Тут елементи карбону, високоякісна ева. Що казати, для джигу, якщо ви шукаєте саме джиговий інструмент, ось це дуже-дуже класна штука. Звісно, окрім джигу можна буде ловити і на пількери, ловити на коливалки, кидати телспінери, ратліни, навіть можна буде іноді там смикнути якийсь воблер, кренк, але сто відсотків я б його радив саме під джиг. І по тесту маємо сім і вісім футів, що дорівнює два тридцять чотири. Лад Regular Fast, тест чотири двадцять, вага сто чотири грама і від курка до кінчика Rear гріпу тут в нас двадцять шість сантиметрів. Також, до речі, зроблена, подивіться, ось така виямка, тут карбончик, це саме для збільшення сенсорики, щоб у вас палець лежав безпосередньо на самому бланку. Взагалі в кастингових вудлищах сенсорика вона краща, набагато краща, ніж в спінінгових вудках. Це через те, що у вас знаходиться катушка безпосередньо в руці, у вас нема ротора, який гасить вам всі ці удари. Тобто на кастингу все відчувається набагато краще. Все, якщо у вас є якісь питання, задавайте їх в коментарях, з радістю будемо відповідати. Всі посилання на ці вудлища знаходяться в описі під цим відео. З вас вподобайка, підписка На канал, щоб нічого цікавого не пропустити, і побачимось в наступних відео.